Вчергове у Баришівській зерновій компанії Grain Alliance проводять масштабні навчання для працівників елеваторного господарства. Найперше, зустрічі проводяться для обслуговуючого персоналу та інженерно-технічного складу зерносховищ. Щороку спектр тем для обговорення змінюється у залежності від актуальності і з врахуванням досвіду минулих років. Це і питання суто технічного спрямування, і, зокрема, дотримання безпеки на елеваторі.
В цьому році ми продовжили тренінги для елеваторників, і особливістю цього, цих тренінгів розглянемо в першу чергу техніку безпеки на елеваторі, а саме з нових тем це в нас буде проведення тренінгу по пожежній безпеці на елеваторі, дії під час виникнення пожежі та як локалізувати пожежу.
Аудиторія навчань у більшості своїй фахівці вже биті й досвідчені, тому організатори навчань готувались до численних запитань від аудиторії. Були й досить важкі, вихід з яких шукали усі гуртом, ділячись власним досвідом долання виробничих перешкод. І саме в цьому організатори вбачають головну мету – об'єднати у одне ціле знання, які кожен з учасників тренінгів здобув на професійній ниві.
Що стосується сьогоднішнього тренінгу, було багато всього нового, особливо звернув увагу на тему транспортерів, а саме цепняків, цепних транспортерів. І в цьому процесі використання шкрібків, шкрібків, совочків таких, щоб забирати зерно, те, що, як в нас в народі кажуть, протяжку, і за якою підпирає кришки і забиває самотьоки, то щоб ці шкребки забирали і зерно по кругу пускали знов до лінії скидання, тобто до силосів.